Впродовж минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше двадцяти пожеж. З чотирнадцятого по шістнадцяте серпня з робочим візитом на Івано-Франківщині побували проєктний директор канадської некомерційної організації Firefighter and Ukraine Кевін Ройл та президент Альбертсько-української комерційної палати Віталій Мілентьєв. Протягом десяти днів на Прикарпатті тривали всеукраїнські навчання рятувальників газодимозахисників. В Івано-Франківську до Дня Незалежності України відбувся всеукраїнський благодійний велозаїзд за ініціативи Державної служби України з надзвичайних ситуацій на підтримку Збройних сил України. З чотирнадцятого по шістнадцяте серпня з робочим візитом на Івано-Франківщині побували проєктний директор канадської некомерційної організації Firefighter and Ukraine Кевін Ройл та президент Альберто-Української комерційної палати Віталій Мілентьєв. Метою візиту стала передача Головному управлінню Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області гуманітарної допомоги у вигляді пожежно-рятувального обладнання та спорядження, а також обговорення процесу реалізації пілотного проєкту із спільних навчань. Пізніше відбулася зустріч з головою Івано-Франківської О В А Світланою Онищук, яка підкреслила важливість співпраці з міжнародними партнерами у важкий для України час.
І ми бачили, як працюють працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони розбивають, розбирають завалини, вони рятують людей. Тому це обладнання тільки дасть їм можливість ефективніше виконувати свою роботу. І тому, якщо є допомога в такому плані за кордоном, ми дуже вдячні нашим колегам. Канада завжди була, є і буде таким надійним другом для України.
В свою чергу начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в області Володимир Чернецький подякував представникам делегації за багаторічну допомогу як рятувальникам, так і народу України у боротьбі з агресором. Також Володимир Володимирович наголосив:
В цей час війни надзвичайно важливо не зупиняти ті проекти, а навпаки їх розширювати, підтримувати, продовжувати саме так, так як ми робимо спільно.
згодом відбулося вручення гуманітарної допомоги рятувальникам Прикарпаття.
По обладнанню, то воно тут, яке представлене, то воно в більшості необхідно для допомоги людям, які попали в завали будівель, промислових, житлових будівель, а також дорожньо-транспортних пригод. Воно, це обладнання дає можливість піднімати великі будівельні конструкції, піднімати транспортні засоби, також Розрізати транспортні засоби, діставати, діставати потерпілих. Окремо ще було представлення, це представлене обладнання для надання допомоги в висотних будівлях. Тобто це опускання людей з висоти, а також піднімання людей на висоту, скалолазне таке обладнання, яке застосовується в гірській місцевості.
Також обговорено реалізацію пілотного проєкту із п'яти навчальних програм для українських підрозділів надзвичайних ситуацій їх канадськими колегами за різними напрямками.
Um, Alberta, our province, and uh, Ivano-Frankivsk Oblast uh, have a relationship, a working relationship that was uh, developed many years ago.
В додаток до обладнання, яке ви бачите, це лише, ну, скажімо так, мала частина того, що ми робимо, дуже багато обладнання йде.
Um, I personally visited the region ten years ago with uh, Rotary, and uh, was uh, fortunate enough to get some great friends here.
Але в додаток до того, ще до війни планувалися двосторонні програми по підготовці, по підвищенню кваліфікації українських рятувальників в різних галузях, де ми можемо допомогти.
Uh, I realized the situation, the, the need, the need for help, and uh, and then the relationship has just grown from there.
Це рятування на воді, рятування в горах, там, і так далі, тому в пожежах, лісних пожежах там, і так далі.
Um, now, obviously in times like these, that, that, that is much needed, really needed, to, to try to support first responders who are responding to the uh, uh, senseless attacks that uh, Ukrainian people are being faced, faced with each day.
Тож, відповідно, війна на трохи перервала ці плани, але ми повернулися до планування цих заходів, тренувальних програм, які відбуватимуться тут, в Україні, і, можливо, в Канаді так само, для ваших хлопців.
Також згодом в Головному управлінні Д С Н С України в області відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Головним управлінням Д С Н С України Івано-Франківській області та Firefighter and Ukraine. Також учасники делегації ознайомились з діяльністю підрозділів аварійно-рятувального загону спеціального призначення, побачили відкрите тренування збірної команди Івано-Франківської області з Firefighter Combat Challenge та ознайомились з тренувальним комплексом контейнерного типу. Організація «Допомога пожежникам України» майже десять років співпрацює з Державною службою з надзвичайних ситуацій України, будуючи міцні взаємовідносини не тільки в Івано-Франківську, але й в інших містах України. Тільки з початку серпня прикарпатські рятувальники вже декілька разів отримували від канадських колег важливу гуманітарну допомогу у вигляді протипожежного обладнання та спорядження. Ми надзвичайно вдячні канадським організаціям «Допомога пожежникам України» та Торгово-промисловій палаті Альберта Україна за постійну допомогу та співпрацю. З початку року на Прикарпатті виникло вже більше двох з половиною тисяч пожеж. Тільки протягом минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж. Так, шістнадцятого серпня в обід на лінію сто один надійшло повідомлення про задимлення на крівлі багатоповерхового житлового будинку у місті Івано-Франківськ на вулиці Мулика. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців першої державної пожежно-рятувальної частини, а також додатково було залучено автодрабину частини спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Прибувши до місця виклику, розвідкою було встановлено, що в підвальному приміщенні дванадцятиповерхового житлового будинку виникла пожежа побутової техніки та меблів.
Гасіння пожежі ускладнювалось великим пожежним навантаженням та сильним задимленням, через що вогнеборці були змушені працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Працівники пожежно-рятувальних підрозділів локалізували та ліквідували займання у найкоротші терміни та не допустили поширення вогню на більш значну площу. Щорічно від пожеж стається безліч нещасних випадків і завдаються значні матеріальні втрати. Будь-яка пожежа починається із загорання, яке інколи може ліквідувати одна людина, якщо має відповідні навички та знає правила поведінки під час пожежі. Тому у разі виникнення пожежі необхідно заздалегідь знати, як користуватися вогнегасником та знати, де він розміщений. Ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, а також обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Небезпечно входити в зону задимлення. Працівники служби порятунку вкотре звертаються до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
двадцятого серпня напередодні Дня Незалежності України прикарпатські рятувальники ініціювали проведення в Івано-Франківську благодійного велозаїзду «Фаєрвай разом до перемоги» на підтримку Збройних сил України. У заході взяли участь рятувальники, представники Асоціації велосипедистів Івано-Франківська та громадськості. До учасників велозаїзду в режимі онлайн-зв'язку долучився начальник головного управління Де Ес Ен Ес області полковник служби цивільного захисту Володимир Чернецький, котрий на даний час перебуває у службовому відрядженні в Республіці Польща.
Всі, хто долучився, всі, хто зараз не може взяти участь безпосередньо в велозабігу, але долучився своїм серцем, долучився своєю підтримкою до Збройних сил України.
Також перед присутніми виступив волонтер, учасник бойових дій Василь Марко, котрий у своєму виступі подякував головному управлінню Де Ес Ен Ес області за дану ініціативу та зазначив, що в теперішній час дуже важлива така підтримка та допомога для наших воїнів, котрі оберігають нас від ворога. Перед стартом усіх учасників велозаїзду проінструктував керівник Асоціації велосипедистів Івано-Франківська Юрій Симчич. Присутнім наголосили на дотриманні правил безпеки дорожнього руху та правилах поведінки у разі сигналу повітряна тривога. У разі такого усі повинні направлятись до найближчого укриття по маршруту слідування. Учасники велозаїзду проїхали спеціальним маршрутом вулицями міста Івано-Франківська, зокрема з вулиці Франка до вулиці Надрічна, подолавши відстань десять кілометрів. На фініші усім учасникам благодійного велозаїзду вручили пам'ятні сувеніри про участь у заході. Хочеться зауважити, що наймолодшим учасником сьогоднішнього велозаїзду був трьохрічний Мирон з Донеччини, котрий разом зі своїми батьками тепер проживає на Івано-Франківщині. До речі, він теж не залишився без подарунка. Перший заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес області Ігор Оксентюк подарував маленькому учаснику заходу іграшковий пожежний автомобіль. Також Ігор Оксентюк вручив волонтеру, представнику громадського об'єднання «Бандерівський схрон» Ірині Марко сертифікат на суму двісті двадцять шість тисяч п'ятсот дев'ятнадцять гривень. За зібрані кошти буде придбано усе найнеобхідніше для наших воїнів з Прикарпаття, котрі зараз знаходяться на фронті.
Найбільше, напевно, хочеться подякувати Де Ес Ен Ес. Створили цей захід, власне, для того, щоб допомогти хлопцям Зе Ес У. Ми ніколи не сподівалися, що ми зможемо зібрати таку суму.
Рятувальники доклали багато зусиль, щоб допомогти нашим воїнам-захисникам, адже самі добре розуміють і знають, наскільки це важливо в теперішній час.
З десятого по дев'ятнадцяте серпня на Прикарпатті тривали всеукраїнські навчання газодимозахисників в роботі на фізичних тренажерах та в теплодимокамері на базі мобільного тренажерного комплексу контейнерного типу. Задум керівництва Де Ес Ен Ес, що протягом чотирьох місяців даний сучасний та потужний комплекс об'їхав всю Західну та Центральну Україну. Даний комплекс рятувальники отримали від німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ в рамках проєкту міжнародної технічної допомоги.
На Прикарпаття прибув мобільний навчально-тренувальний комплекс Де Ес Ен Ес України. Даний комплекс є модульного типу та складається з двох боксів, в яких є все необхідне для навчання рятувальника газодимозахисника. В першому боксі знаходиться велотренажер, бігова доріжка, тренажер дабина та гребаний тренажер, які імітують бойове розгортання підрозділу по прибуттю на місце події. Також в цьому боксі знаходиться контрольно-спостерігаючий пункт, що дає змогу інструкторові слідкувати за фізичним станом здоров'я рятувальника під час проходження ним дистанції. Другий бокс складається з самої теплої камери та обладнання, яке генерує задимлення приміщення та високу температуру. Камера є модульною, і це дає змогу оперативно змінювати смугу та імітувати самовільні завали. Також додатково на газодимозахисника чиниться психологічний тиск гучномовців, лунають заклики про порятунок дитячим голосом та різного роду відволікаючий шум. І це все у дуже тісному та обмеженому просторі. Даний комплекс дає змогу покращити свої професійні навички рятувальнику, адже в ньому повністю імітується робота газодимозахисника при ліквідації надзвичайних подій.
Загальний час проходження всіх етапів складає близько п'ятнадцяти хвилин. Ці заходи дозволяють вдосконалити вміння та знання вогнеборців, адже саме на них покладене найважливіше завдання – проведення розвідки пожежі, а також рятування людей та евакуація майна із непридатного для органів дихання середовища. Близько семисот газодимозахисників отримали змогу удосконалити свої професійні навички. Після навчань даний комплекс вирушив до іншої області.